Урочисті лінійки та святкові заходи, присвячені Дню знань, відбулися і у вишах Івано-Франківщини.
1 вересня гостинно відчинив свої двері Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Сьогодні цей вуз посідає 9-те місце серед 30 класичних університетів України. І не дарма, кажуть викладачі, адже Прикарпатський університет – це 7 навчальних інститутів, 7 факультетів, 22 науково-дослідних підрозділи, 8 позабазових структурних підрозділи, де готують студентів за 37 спеціальностями. За весь час існування заклад випустив у світ понад 35 тисяч фахівців. Цього року першокурсниками престижного вузу стали більше 2000 студентів.
Університет, який має свої традиції, цього року святкує своє 70-річчя. Я дуже хочу, щоб ви берегли майно університету і достойно себе вели у стінах університету, щоб ви вчилися і прагнули нових знань.
Я щиро вітаю вас зі святом, особливо батьків і мудрих наставників. Нехай сторицею окупляться ваші труди, хай новий навчальний рік принесе усім яскраві відкриття. Зичу усім міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди і, як кажуть, у добру путь.